Друзі, привіт! Сьогодні я розповім вам про те, як зробити свій дім більш здоровим за допомогою ефірних олій. Наш дім – це місце, де ми проводимо більшість нашого часу, тому важливо зробити його максимально комфортним та здоровим. І саме тут нам на допомогу приходять ефірні олії. Найперше, що потрібно знати, це те, що використання ефірних олій в домашніх умовах дуже просте. Достатньо всього декілька крапель олії додати до дифузора, щоб запах заповнив приміщення та зробив його більш приємним та свіжим. Наприклад, ефірна олія лаванди допоможе заспокоїтися та зняти стрес, а олія чайного дерева захистить від бактерій та вірусів. Крім того, деякі ефірні олії можуть покращити сон, зняти біль та запобігти застуді. Також ефірні олії можуть бути використані для догляду за домашніми рослинами. Наприклад, крапля олії евкаліпту допоможе уникнути шкідливих комах, а ефірна олія лимону підвищить ароматичні властивості рослин. Отже, ефірні олії – це не тільки природний засіб для здоров'я та догляду, а й допоміжний інструмент для підвищення комфорту у власному дому. Увага! Важливо, що всі вищезазначені дії мають тільки високоякісні ефірні олії. Зараз на ринку ефірних олій до 98% підробок, тому я і моя родина обрали перевірені ефірні олії терапевтичного класу doTERRA. Якщо вас цікавить, де і як замовляти ефірні олії, найвигідніше і безпосередньо у виробника, ця інформація є в описі під цим відео. Дякую за перегляд! Я сподіваюся, що це відео було корисним для вас та надихнуло на зміни у вашому побуті. Пам'ятайте, що здоров'я та благополуччя починаються від нас самих, і ми маємо можливість зробити своє життя краще крок за кроком. Давайте разом створювати здорове та приємне середовище для нашої родини та близьких за допомогою ефірних олій. Будьте здорові!
Щиро дякуємо за вашу підписку, коментарі та вподобайки. Контакти Оксани ви завжди можете знайти в описі під відео.